В Crowe Mikhailenko проводиться набір на трьохмісячну програму стажування, після успішного завершення якої ви зможете отримати повноцінний контракт. Деталі про програму ви можете дізнатися під відео. А зараз давайте спитаємо у наших нових колег, які посади вони отримали після успішного завершення стажування.
Я Ліза. Після успішного закінчення стажування я працюю помічником голови наглядової ради Crowe Mikhailenko.
Я Олег. Я навесні прийшов на стажування в Crowe Mikhailenko, а вже зараз я працюю на посаді офіс-менеджера.
Мене звати Анна, і я завершила програму стажування достроково за один місяць. Зараз я працюю на посаді асистента S E O і як молодший спеціаліст в практиці податкових спорів.
Мене звати Герман. Навесні я завершив своє трьохмісячне стажування та наразі я працюю молодшим спеціалістом у сфері міжнародного оподаткування.
Мене звати Даша. Взимку я закінчила своє стажування і наразі працюю в практиці Domestic внутрішнього оподаткування на посаді середнього спеціаліста.
Ми пишаємося тим, як наші стажери стають частиною команди Crowe Mikhailenko. Хочеш отримати доступ до соціального ліфта, зробити кар'єру в нашій компанії? Сміливо подавай заявку.